Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Дослідження фахівців у сфері сімейних стосунків підтверджують, що шістдесят відсотків подружніх пар сваряться через гроші. Це говорить про те, що правильне розпорядження грошима є дуже важливим для розвитку стосунків у подружжі. Пропоную п'ять правил для успішного керування фінансами у сім'ї. Перше правило – довіряйте Богові. Відведіть йому перше місце у всьому, що стосується вашого духовного і матеріального життя. Ставлячи Бога на перше місце, ви довіряєте йому допомагати вам у всьому іншому. Друге правило – не думайте, що для вас було б краще, якби було б у вас більше грошей. Це є свого роду пастка. Практика показує, що чим більше ви маєте, тим більше вам хочеться мати. Третє правило – уникайте боргів. Біблія говорить, що боржник стає рабом позичальника. Завчасно і зважено плануйте покупки, не робіть це в пориві почуттів. Четверте правило – визначте цілі. Всією сім'єю обговоріть питання, що вам потрібно. П'яте правило – поліпшіть свої професійні навики. Підвищення освіти і професійних навичок є запорукою майбутнього прибутку. Консультанти з питань фінансів рекомендують мати сімейний бюджет. Це кращий засіб, щоби знати, на що витрачаються ваші гроші. Вирішувати проблему витрачання грошей потрібно раціонально, а не емоційно. Бюджет допомагає нам постійно бачити картину нашого фінансового стану. Витрати слід планувати, враховуючи три основні розділи в бюджеті. Перший розділ – Богові. Кожна людина повинна розуміти, що Божа справа на землі потребує фінансової підтримки. Кожен має відповідально ставитися до цього питання від чистого серця, приділяючи частину коштів. Поставивши цю частину своїх витрат на перше місце, ми можемо бути впевнені, що кошти, що залишилися, Бог допоможе нам використати з більш правильною користю. Другий розділ – поточні витрати, утримання житла, харчування, одяг, дозвілля і відпочинок. Третій розділ – накопичення або перспективні витрати. Це освіта, автомобілі, інші дорогі речі.
Якщо фінансові питання вирішуються спільно всією сім'єю, то діти вчаться, як користуватися грошима. Відомо, що підлітки спокійніше ставляться до деяких обмежень у придбанні речей, коли разом з батьками об'єктивно бачать достатки і витрати сім'ї. Послання до Филип'ян в четвертому розділі апостол Павло пише: «А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі». Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам здоров'я, щоб ми могли заробляти і могли ці кошти правильно розподіляти і в сім'ї, і для Твоєї справи. Ми просимо Тебе, благослови нас, Господи, і справді даруй нам мудрості, щоб ми могли знати, як цими коштами користуватися сьогодні. Навчи нас їх правильно розподіляти і допоможи і нашим дітям навчатися в наших сім'ях правильно відноситись до коштів, щоб ми могли і жертвувати на Твою справу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, мир в сім'ї залежить не від кількості грошей, а від уміння ними розпоряджатися. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Дивовижні факти». Вам потрібно лише написати про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувати нам. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Також пишіть ваші молитовні прохання. Ми обіцяємо молитися про вас. Я бажаю вам рясних Господніх благословень. До побачення!